Українська народна казка "Коза-дереза". Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й запитує: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи пила ти, чи їла?" "Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла". От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи пила ти, чи їла?" "Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла". От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи пила ти, чи їла?" "Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла". От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу пасти. Пас, пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам напростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи пила ти, чи їла?" "Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла".
Тоді дід розсердився, пішов до коваля, висвалив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в його хатинці. Зайчик і питається: а хто хто в моїй хатинці? А коза сидить на печі та й каже: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Зайчик злякався, вибіг з хатинки і сів під дубком та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: от я його вижену, та й побіг до хатинки. А хто хто в зайчиковій хатинці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь і злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюся. І знову пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: а чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатинці звір страшний сидить? От я його вижену, каже вовк. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав та не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: а хто хто в зайчиковій хатинці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Вовк і злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюся. Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: а чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатинці страшний звір сидить? А лисичка: от я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав не вигнав, і вовк гнав не вигнав, та й ти не виженеш. Отже вижену.
Побігла лисичка до хати та й каже: "А хто хто в зайчиковій хатинці?" А коза з печі: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". От і лисичка теж злякалась. "Ні, — каже, — зайчику-побігайчику, я не вижену, боюся". Знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: "Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як мені не плакати, коли в моїй хатинці страшний звір сидить?" А рак: "От я його вижену". "Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. Отже вижену". От поліз рак у хатинку та й питається: "А хто хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть". А рак все лізе та лізе, виліз на піч та й каже: "А я рак неборак, як ущипну, буде знак". Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати побігла, тільки й видно. От тоді зайчик радий, прийшов у хатку та так уже ракові дякував, та й став жити в своїй хатинці.